Запорожская область, Херсонская область.
Сейчас главная, одна из главных задач, стоящая перед органами власти региона, заключается в скорейшей работе по налаживанию интеграционных процессов вхождения региона в состав Российской Федерации.
Решение принято единогласно.
четвертого жовтня Рада Федерації ратифікувала підписані Путіним договори та закони про анексію окупованих територій півдня України та Донбасу. З цього дня Росія офіційно вважає захоплені землі своїми.
Набрали воздуха и по моей команде на счет три.
Окупанти планують до першого червня дві тисячі двадцять третього року створити представництва федеральних органів виконавчої влади, прокуратури та суди. Цей процес уже розпочався. п'ятого жовтня в окупованих районах Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей Федеральна податкова служба Росії відкрила свої відділення. Це перші офіційні представництва російських державних органів на незаконно анексованій українській землі. Податкові управління уже включені в російський реєстр юридичних осіб. Адреса Херсонського так званого управління знаходиться в Москві на вулиці Неглинній. Виконуючий обов'язки керівника Олексій Валентинович Груненко. Хто він такий? За часів Януковича Груненко працював заступником начальника оперативного управління боротьби з контрабандою та митними порушеннями Херсонської митниці. Через це у червні дві тисячі п'ятнадцятого року потрапив під люстрацію і був звільнений. Груненко також дві тисячі шістнадцятого року працював начальником служби матеріально-технічного постачання та тендерної роботи держпідприємства «Херсонський морський торговельний порт». У дві тисячі двадцятому році був секретарем Херсонської обласної виборчої комісії від місцевої організації маловідомої політичної партії «Республіка». До кінця дві тисячі двадцять першого року майбутній колаборант працював заступником директора аеропорту Херсон. Тоді стався скандал, відео про який першим знаходиться в мережі, якщо шукати інформацію про Груненка.
В жодному випадку в аеропорту, щоб комусь забороняли спілкуватися.
У липні дві тисячі двадцятого року пасажир з Ужгорода попросив персонал аеропорту спілкуватися з ним українською мовою.
Цей громадянин йде на стійку реєстрації. Стійка реєстрації, проводиться обслуговування.
Це була мовчазна відмова з закатуванням очей, і потім була сказана така фраза, що «це Херсон».
З початком повномасштабного вторгнення Груненко приєднався до російських окупантів. З подачі так званого заступника голови окупаційної адміністрації Віталія Булюка у червні дві тисячі двадцять другого року він очолив фейкову податкову службу Херсонщини.
Шести тысячах субъектах деятельности.
Ось на цьому відео місцева пропагандистська помийка В Т В плюс намагається приховати особу колаборанта.
Для того, чтобы э, у нас начал функци- функционировать бизнес, для того, чтобы убрать э, систему наличной оплаты, э, перейти на систему безналичной оплаты, принято решение о работе э, по регистрации, по временному учету предпринимателей, э, ну, всех субъектов предпринимательской деятельности Херсонской области. Предпринима- э, юридическое лицо зарегистрировано и полномочия проходить.
Олексій Груненко – це та сама людина, яка агітувала херсонців відкривати рахунки в окупаційному міжнародному розчетному банку, зареєстрованому на окупованих територіях Грузії у так званій Південній Осетії. Ця, очевидно, спецушна банківська установа півтора року тому ліквідована в Росії, але працює на окупованих нею територіях. До Херсонщини цей мутний банк прийшов з окупованого Донбасу і працює в захопленому приміщенні Ощадбанку. Судячи із даних російського реєстру платників податків ЄГРЮЛ, Груненко як керівник управління Ф Н С в Херсонській області отримав російський індивідуальний податковий номер. На цю державну службу, очевидно, він не міг вступити і без отримання російського громадянства.
Получены сведения о более шести тысяч двух тысячах компаний и около двух тысячах индивидуальных предпринимателей.
Окупанти закликають населення приходити у відділення, реєструвати там свої компанії та себе як фізичних осіб-підприємців. Заявляється, що уже працюючі компанії будуть включені до ЄДРЮЛ автоматично. Що це за працюючі компанії, невідомо, адже підприємства з українського реєстру не можуть просто з'явитися в російській юрисдикції. В окупантів банально немає всіх даних про ці компанії, їхніх керівників та бенефіціарів. Ймовірно, мова йде про ті юридичні особи, які були зареєстровані в окупаційній адміністрації ще до псевдореферендуму. Але такого уточнення російські податківці не дають. Носити гроші у вигляді так званих податків колаборанти змушували місцевих підприємців ще до анексії. двадцять восьмого квітня гауляйтер Каховського району Володимир Леонтьєв розпорядився зареєструвати усіх підприємців, які працюють на території тимчасово окупованого регіону. Як бачимо з опублікованого оголошення, реєстрацією ще тоді займалася фейкова податкова, а саме ті зрадники, чиї прізвища тепер з'явилися в ЄДРЮЛі. За порушення вимоги, призначені Росією діячі почали конфісковувати майно підприємців і закривати їхні торговельні точки. Однак навіть ці репресивні заходи не змусили представників бізнесу йти на поводу в окупантів. Центр журналістських розслідувань у серпні повідомляв, що лише чотири тисячі суб'єктів підприємницької діяльності окупованих Росією територій Херсонської і Запорізької областей стали на податковий облік в місцевих так званих адміністраціях. Це близько двох відсотків від загальної кількості.
У російському реєстрі також з'явилася інформація про представництво Федеральної податкової служби Росії у Запорізькій області. Його очолила тридцятисемирічна Тетяна Вікторівна Житник. Раніше вона була заступницею начальника управління з розвитку підприємництва та промисловості міськвиконкому Мелітополя. Тепер опікується реєстрацією підприємців відповідно до законів Р Ф, збирає гроші у вигляді податків, встановлених окупаційною адміністрацією. Інформації про Тетяну Житник в мережі небагато. Є тільки її колишня посада та характеристики від місцевих видань про пристрасть до яскравого макіяжу та алкоголю. Крім Житник, за даними видання Ріа Мелітополь, на роботу в окупаційну податкову також влаштувались Марія Єрмак та Антоніна Тимошенко. Обидві також колишні працівниці Мелітопольського виконкому. Щодо Єрмак зазначається, що саме вона злила окупантам електронну базу підприємців, яка була в її управлінні. У Херсонській та Запорізькій областях Росія відкрила також управління федерального казначейства. На даний момент в російських базах даних відображається тільки одне з них. Відомо, що Херсонське відділення очолила жінка на ім'я Надія Ільїна. Центр журналістських розслідувань продовжить шукати детальну інформацію про колаборантів, тож не забувайте читати новини на нашому сайті. Поки Росія розбудовує на незаконно анексованій території свої федеральні управління, українські військові тільки за жовтень звільнили двадцять дев'ять населених пунктів на Херсонщині. Контрнаступ українських військ триває, і окупанти евакуюють своїх посіпак та їхні сім'ї зі звільнених територій півдня у Крим.